Всі ми подорожуємо шляхами життя, прагнемо знайти себе, істину, сенс життя та призначення людини. Ми завжди потребуємо дороговказів, аби не заблукати та не загубитися на цьому складному шляху. В ефірі авторська програма Сергія Балюка «Призначення» з думкою про життя.
Вітаю вас, шановні радіослухачі. Сьогодні, як завжди, у цій порі, в прямому ефірі з вами програма «Призначення» та я її ведучий Сергій Балюк. Я надзвичайно вдячний Богові за те, що ми можемо спілкуватися з вами за допомогою радіо «Емануїл» і в цій програмі. І ми не тільки слухаємо Слово Боже, ми разом молимося і творимо волю Божу тут, на цій землі. І, як завжди, спершу в першій частині нашої програми ми будемо слухати Слово Боже, а в іншій половині ми будемо приймати ваші дзвіночки і молитися за ваші ті чи інші потреби. І я дякую Богові, який відповідає на наші молитви, Богові, який розв'язує ті чи інші складні життєві питання, уздоровляє, але найбільше за все він зацікавлений в нашому духовному рості. Для тих, хто не зможе зателефонувати сюди, в студію, я дам номера телефонів наших молитовних партнерів. Ви можете телефонувати їм протягом тижня і говорити чи посилати смс з повідомленнями про свої потреби. Вони будуть молитися за вас протягом чотирнадцяти днів, а то й більше, в залежності від того, які стосунки розвинуться поміж вами. І ось номера цих телефонів: нуль шістдесят вісім триста дев'яносто дев'ять сімнадцять шістдесят чотири. І ще один номер телефона нуль шістдесят три сто сорок п'ять п'ятдесят тридцять чотири. Також приєднуйтесь і ставайте молитовними партнерами програми «Призначення». Сьогодні ми будемо говорити про ріст, про духовний ріст. І ми беремо за основу життя Якова. Ми знаємо, що двадцять років, які Яків провів у Лавана, стали роками його духовного зростання. Хоча умови, в яких він жив, розвивався, займався справою, бізнесом, на перший погляд могли здатися несприятливими для цього. Але, не дивлячись на негативні обставини, Яків зростав. Буває так, що людина має здатність духовно розвиватися в хороших, комфортних умовах. А буває і навпаки, що людина розвивається і починає краще розуміти життя, тільки пройшовши ряд складних випробувань. Це тому, що розвиток і ріст людини мало залежить від зовнішніх умов, мало залежить від того, в яких обставинах вона знаходиться.
Розвиток і ріст людини залежить більше від того, якою є людина сама всередині, в своїй суті, до чого вона прагне, чого вона хоче, що вона розуміє під сенсом чи змістом свого життя. Також, ким вона хоче бути, а не що мати. Яків ріс. І ми будемо аналізувати сходинки його зростання. Християнство – це не стояння чи сидіння, це зростання, це дорога. Ісус є дорога, а дорогою йдуть. Багато людей скаржаться, що вони не бачать Бога, не відчувають Його присутності в своєму житті, або що у їхньому житті щось відбувається не так, як би хотілося. І часто вони звинувачують в цьому Бога, обставини чи інших людей. Але причина не в Бозі чи в людях, причина в недостатньому рості. На прикладі Якова ми можемо бачити дванадцять сходинок зростання. І ми можемо побачити Якова зростання у значенні імен, якими він називав своїх синів. Кожне ім'я має глибокий зміст. дванадцять, дванадцять синів – це дванадцять сходин, дванадцять періодів духовного росту Якова. І так, перший син Якова був названий Рувим. Рувим означає бачити. Другий син отримав ім'я Симеон. Симеон означає чути. Пізнання Бога і духовний ріст – цей початок сходження на ту драбину, яку уві сні бачив Яків на початку своєї подорожі, починається з бачення Бога і зі слухання Бога. Перші кроки на шляху зростання – це бачити і чути Бога. Це те найперше, чому повинен навчитися християнин, бо без цього подальший ріст просто немислимий. І коли ми говоримо бачити і чути Бога, це не мається на увазі бачити його фізичними очима чи чути акустичним вухом. Це мати здатність тренувати свій дух настільки, щоб бачити Бога в обставинах життя, в людях, в ситуаціях, чи мати це прозріння духовне, розуміння Бога. Так само, коли ми говоримо про чути Бога, це також сприйняття Бога через обставини, людей, ситуації. Уявіть собі сліпого.
Ви розповідаєте йому про те, який красивий, барвистий і чарівний навколишній світ. Ви з захопленням розповідаєте йому, як сходить і заходить сонце. Ви розповідаєте йому, як віртуозно літає метелик. Ви розповідаєте йому, як виглядає працьовита бджілка, який жовто-гарячий осінній ліс, яке красиве синє небо. Ви розповідаєте йому про це з великим натхненням, намагаючись передати йому красу Богом створеного світу. Але раптом, через деякий час, ви виявляєте, що він до того ще й глухий. Що може зрозуміти така людина? Нічого. Ніякої реакції, ніякого розуміння, нема захоплення, тому що вона не бачить і не чує. На жаль, сліпа від народження людина так ніколи і не зрозуміє красу видимого Богом створеного світу. Тепер подумаймо, про який духовний ріст, про яке духовне сходження може йти мова, якщо в людини відсутні духовні рецептори. Чому можна навчити таку людину? Взагалі, чи можна навчити щось таку людину? Духовно сліпі люди не розуміють життя, скаржаться, нарікають, відчувають безвихідь, безнадію. Бог не так зробив, Бог не так допустив, Бог не вберіг, чому так, а не інакше, чому це, а не те. Вони живуть у своєму світі, у світі темряви та невідання. Для того, щоб почати духовно зростати, найперше, чому слід навчитися, це бачити Бога і чути Бога. Шановні друзі, якщо б вас послали на острів усього на один тиждень, і вам довелося б пояснити людям на тому острові одну тему, і ви б знали, що більше туди вже ніхто ніколи не приїде, і ви також, Який те, яку тему ви б їх навчили? Хтось, можливо, вчив би прославленню, хтось молитві, хтось покаянню, хтось посту чи десятинам. Але правильна відповідь – навчити бачити і чути Бога. А всьому іншому їх буде вчити Бог. Коли вони будуть бачити Бога і чути Бога, вони навчаться молитися, прославляти, давати десятину, постити і так далі.
Якщо я хочу йти дорогою, яку мені вказує Господь, спершу я повинен навчитись бачити і чути. Тому перший син – бачити Рувим, другий син Симеон – чути. Фактично Яків починає бачити і чути, і завдяки цьому розуміти Бога в своєму житті. І тому що він бачить і чує, він може духовно зростати. Третій син Якова отримав назву Левій. Левій означає приліпитися. Чим більше ти бачиш Бога, чим більше ти чуєш Його, тим більше ти споріднюєшся з Ним. Тільки ті готові наслідувати Його приклад, які бачать і які чують. Тобто третя сходинка нашого духовного росту і розвитку заключається в нашому приліпленні або нашому наслідуванню нашого Батька Небесного. А це можливо, знову ж, я хотів би ще раз зауважити, тільки тоді, коли ми навчились бачити і чути Бога. Якщо немає цих перших двох сходинок, то християнство стає релігійним, обрядовим, порожнім, пустим, фарисейським, лицемірним. Тільки тоді, коли ми бачимо і чуємо Бога, ми здатні приліпитися до Нього і бути живими, спорідненими, єдиним цілим, одною природою, одною істотою разом з Богом. Четвертий син Якова отримав ім'я Юда. Юда означає хвалити Бога. Дослівно це стан, коли людина постійно хвалить Бога, усюди і завжди славить і поклоняється Богові. Коли людина перебуває в такому стані, це веде її до наступної сходинки у пізнанні Бога. Фактично, кожна попередня сходинка є підґрунтям і основою для наступної, для іншого, більш досконалого духовного стану. Неможливо зійти на десяту сходинку, не ступивши на перші дев'ять. Треба йти поступово, крок за кроком. Тому важливо проходити і не минати ці сходинки. Юда означає хвалити Бога.
Хвалити Бога в своєму розумі, поклонятись Йому. Це надзвичайно необхідно для того, щоб в розумі не було гріха. І ось людина, яка славить Бога і дякує Йому у всьому і за все, починає розуміти і пізнавати дороги Божі. І це веде до наступної сходинки. Коли ми ступаємо на одну сходинку і переносимо вагу нашого тіла на цю сходинку, то автоматично для нас відкривається можливість стати на іншу сходинку. Тому що ми відкриваємо Бога в тій чи іншій красі, або бачимо Бога в тій чи іншій красі на кожній із цих сходинок нашого духовного росту. Хвала відкриває нам розуміння і пізнання Божих доріг. П'ятий син Якова отримав ім'я Дан. Дан означає «Господь розсудить». В житті трапляються багато неясностей. І нас цікавить, чому так, а не так. Люди ставлять Богові багато запитань, але тільки пройшовши попередні чотири етапи, людина починає розуміти суди Божі. Давид дуже багато в своїх псалмах писав про суди Божі. Йому подобались Божі суди, він любив їх, тому що він молився багато разів, щоб Бог розсудив його життя. І дуже важливо молитися і закликати суди Божі на своє життя. Ми часто боїмось суду, тому що суди, можливо, в Україні були несправедливі, але Божі суди, вони праведні. І Бог є суддя праведний. Тому просити Бога судити своє життя чи інших людей – це дуже правильно. Давид молився такою молитвою. В цьому немає нічого негативного. Просто коли відбувається суд, то суд розставляє, в даному випадку Бог розставляє все на своїх місцях, як воно має бути правильно. Шостий син Якова отримав ім'я Нефталим, що означає боротьба. Зауважте, після того, як людина навчилась бачити, чути, Після того, як людина приліпилася до Бога, після того, як людина вже навчилася хвалити Бога, і вона вже починає розуміти суди Божі, раптом появляється боротьба. І дійсно, боротись і вести духовну війну мають підготовлені люди. Не можна посилати на війну дітей. Вони загинуть, тому що вони не навчені, в них немає здатності, вони не навчились. Дуже часто багато християн гинуть в духовних війнах, тому що вони ще не дозріли до боротьби, а вже пішли воювати. Шостий син, Нефталим, означає боротьба. Це здатність вести духовну війну із силами зла, як всередині себе, так і зовні. Це означає зрозуміти, що не люди є нашими ворогами. Павло говорить, що наша боротьба не проти тіла і крові, а проти початків, проти світоправителів цієї темряви, проти духів злоби піднебесної. Людина, що знаходиться на шостому етапі чи на шостій сходинці свого духовного росту і розвитку, починає воювати не з людьми, починає розуміти, що не люди вороги, а хтось інший, хто стоїть за людьми, які підпадають під той чи інший вплив. Така людина любить всіх, але воює з справжнім ворогом, тому що справжня війна відбувається в духовному світі. Сьомий син Якова отримав ім'я Гад. Гад означає щастя, щаслива доля. Тому що тільки пройшовши попередні шість сходинок, людина починає розуміти щастя. Більшість із нас приходять до Бога і відразу хочуть щастя. І Бог дає його. На перший період для початкового рівня немовляти, нашого духовного розвитку, Він дає нам щастя. Це теж щастя для немовляти лежати сухим, нагодованим в колисці, спокійно спати. Це теж щастя. Але це щастя немовляти. Але повне і повноцінне відчуття щастя, розуміння світу, батьків приходить пізніше. І ось коли приходить оцей сьомий період, щаслива доля, то коли людина знаходиться в такому духовному стані, вона готова для того, щоб піднятися на наступну восьму сходинку. Тому що важливо спершу стати щасливим, повноцінним.
бути повноцінною особистістю, а не вищербленою. Це відкриває дорогу до восьмої сходинки. Восьмий син Якова отримав ім'я Асир, означає блаженство. Це той стан, коли людина починає відчувати справжню духовну радість, блаженство. Це вища міра щастя. Дев'ятий син Якова отримав ім'я Іссахар. Іссахар означає нагорода. На цьому етапі духовного розвитку людина бачить, яка нагорода чекає на неї в цьому і в наступному житті за дотримання Божих заповідей. Десятий син Якова отримав ім'я Завулон. Завулон означає оселя. Це коли в дусі людини оселяється Божий Дух повністю зі всіма своїми правами. І все її серце, не якась маленька частинка, а все її серце перетворюється на святе святих. Серце стає місцем, де постійно перебуває Бог. Цей стан духовного розвитку відкриває послідуючу одинадцяту сходинку. І одинадцятий син Якова отримав ім'я Йосип. Йосип означає додавати. На цій стадії людина приносить дуже багато плодів. Це стадія рясного плодоношення. І нарешті остання сходинка. І останній син, який народився у Якова, був названий Веніамін. Але народився він, коли батько був вже в ханаанській землі. Веніамін означає «син правої руки». Це вже той етап розвитку людини, коли досконалий дух праведника, війшовши в обітовану землю, стає праворуч від Небесного Отця. Веніамін народився на шляху в цю землю, на шляху переходу у вічність. І цей останній етап надзвичайно важливий. Ця остання сходинка також надзвичайно важлива для нашого духа. І так всі ці дванадцять імен – це повна панорама твого духовного росту.
твого духовного сходження. Ми пам'ятаємо ту драбину, яку бачив Яків, коли спав на полі. І ми знаємо, хто стояв наверху цієї драбини. Хто стоїть на вершині нашого духовного сходження. Там стоїть сам Господь. Ти зустрічаєш Господа і стаєш по правий бік від Нього. Добрий і вірний раб, війди в радість Пана свого. Так, шановні радіослухачі, наше життя – це дорога, це подорож духовного зростання, духовного розвитку. Бог спасає нас із ціллю, щоб ми стали Його синами. Не просто немовлята, діти, юнаки, но щоб ми стали дорослими Божими синами. Тому що світ очікує з'явлення синів Божих. Земля очікує з'явлення синів Божих. І я бажаю всім, в тому числі і нам, і собі, духовного зростання. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за можливість духовно зростати. І поможи нам в Дусі Святому зростати і підніматися все вище, вище назустріч до Тебе. Я молюся за кожного, хто чув це слово. Благослови його, і хай це слово принесе рясний плід.